У приміщенні музею діорами «Битва за Дніпро» збираються глядачі. Сьогодні тут відбувається прем'єра фільму Луганського прикордонного загону про бійця на позивний «Фокс».
Після початку повномасштабної війни він максимально вжився в цю роль штурмовика.
Головний герой фільму – військовослужбовець Луганського прикордонного загону бригади «Помста» Гліб Лисицький, який родом з Лисичанська. Фільм показує, як боєць, який служив з дві тисячі дев'ятнадцятого року, зустрів повномасштабне вторгнення, брав участь в обороні Кремінної, Святогірська та Бахмута, де зазнав поранення чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Побачили скупчення ворога, яке йшло по полю просто собі, як у себе вдома. Ми відпрацювали по ним. Я вийшов за пагорб, а за цим пагорбом, як я розумію, була позиція вже новостворена. І звідти Росія вже і вдарила по мені, так як я йшов перший.
Один з авторів фільму Віктор Пономарьов розповідає, чому героєм картини став саме Фокс.
Ми не обирали Гліба як головного героя. Він просто мав камеру GoPro, він знімав весь свій шлях. От, йому було цікаво знімати, було накопичено дуже багато матеріалу. Вдалося злити за два дні до поранення, от, там останній якийсь крайній архів з Бахмута. І після того він пішов в бій, ну і, власне, там камера була втрачена. Потім вже, ну, коли Фокс отримав поранення, звісно, там включилися вже більше в цю історію і задумали, власне, зробити такий проєкт про нього, але проєкт водночас про наш загін, бо це бойовий загін.
Вперше сьогодні побачив фільм побратим Фокса на позивний «Хміль», який брав участь у зйомках.
Для мене цей фільм — це як пам'ять про те, що ми зробили якийсь вклад для своєї держави, для своєї країни, що ми в цьому теж в якусь маленьку історію ми все-таки ввійшли. Далі це фільм, який освітив якийсь маленький шлях Гліба як воїна, який теж зробив дуже багато для своєї країни. І я рахую, що цей фільм, можливо, буде мотиваційним для молоді, для нашого українського суспільства.
Я побачив тізер, прийшов побачити бойові кадри, хоча весь фільм проридав. По факту сльози лилися і дуже чутливо, бо дійсно і історія Фокса, вона чутлива, і взагалі героїзм хлопців, що вони там ну, просто роблять, ну це неймовірно. І я взагалі вважаю, що ну, недо, не, ну, недооціненно. Люди в тилу взагалі не розуміють, що відбувається на війні.
Сам Гліб Лисицький нині звільнений з лав Луганського прикордонного загону за станом здоров'я. Проживає в Україні разом з сім'єю та проходить реабілітацію після поранення. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.